Лідер українського гурту «ТіК» Віктор Бронюк провів життєву лекцію для студентів. Розповів про власний шлях до успіху. Зустріч відбулася в рамках проекту «Відкриті лекції. Зустрічі з успішними людьми». Протягом року їх організовують для студентів ректорат університету імені короля Данила Галицького. Відтак відомі люди діляться із молоддю досвідом професійних злетів. Студенти раді таким неформальним зустрічам. Успішні люди їх надихають на сміливі вчинки та вчать поборювати сумніви.
Кожна з цих людей, які в нас бувають на цих зустрічах, дуже розумні по-своєму, типу є якась своя мудрість. І розказують дійсно дуже різні речі. І для себе я просто беру, особисто для себе беру те, що не потрібно боятись, тому що я трошечки так боюся рухатись далі і стою на місці, і для себе я от особисто для себе беру цю інформацію.
Страшний, ну, зробити якийсь перший крок, ну, більше моральної такої підтримки, якогось психологічного настрою. Нам дійсно ці люди розказують, як це все можна зробити, і це досить цікаво є.
Для музиканта Віктора Бронюка успішність людини починається з дитячих мрій. Головне – не зрадити їм у дорослому житті і по-дитячому ризикувати, не боячись поразки.
Можна все життя мріяти, да, а можна жити в своїх мріях, але для цього треба щось робити. Тобто треба не боятися приймати, можливо, деколи трохи неправильне рішення, як на той момент здавалось би. Да? Тобто не боятися працювати, але обов'язково треба сформувати, що ти хочеш в житті, чітку мету свою, до якої би ти хотів би прийти. Ну і тільки наполеглива праця тебе до неї приведе. А
Свій сміливий вчинок вокаліст зробив, коли попрощався з перспективною професією чиновника і подався у мистецтво. На цей рішучий крок його наштовхнули дитячі мрії.
сьогодні в мене там двоє маленьких діток, вони дуже допитливі, і <laughs> коли там вони розказують, діляться своїми мріями. І, безумовно, якби там запитують, про що я мріяв, да, от, якось би неправильно було сказати, що от я мріяв бути співаком, а логічне запитання, а що ти зробив для того, щоб бути співаком? Да? Тому я вирішив, напевно, що все ж таки зробити якийсь вчинок, і мене нічого не стримувало на той момент, я написав заяву і почав займатися серйозною музикою.
Зустріч із лідером гурту «ТіК» пройшла у невимушеній та жартівливій формі. Життєву теорію від емоційного Віктора Бронюка студенти сприйняли на ура, а практику та справжній успіх народного гурту його лідер пообіцяв продемонструвати на черговому концерті в Івано-Франківську. Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.